Очікую. Власне, очікую боротьби. А хто обіцяв, що буде легко? Дуже складно насправді, е, знаєте, я зайшла з того боку і зрозуміла, як воно там, а як людям тут, і вийшла просто через Беркут на цей бік для того, щоб подивитись, власне, зараз отримала від людей інформацію, тому що коли тримаєшся по той бік, е, зовсім інші почуття, а легше значно тут, чесно вам скажу, що дуже хочеться сюди назад. Але боремось, не здаємось, і, власне, це наше завдання, це довіра тих людей, і ми сьогодні не можемо втратити ні довіру, ні гідність, ні пам'ять нашої Небесної Сотні.
В контексті вашої відповіді таке на запитання, як думаєте, чому більшість політиків, скажімо, проходить в Раду не з цієї сторони?
Я думаю, що ви вже звикли, що я не коментую ніяких інших політиків. Я можу вам тільки прокоментувати, чому я заходжу з ці-, з цього боку. Тому що я хочу, щоб всі пам'ятали, що депутат в першу чергу це людина, потім громадянин України, потім все решта, і це решта все, воно може будь-, в будь-який день злетіти. Якщо ти не готовий стояти на землі і дивитись в очі людям, якщо в тебе щось не виходить, сказати, чому це не виходить. Головне, що ми сьогодні отримали від людей кредит довіри, і ми не можемо схибити, і ми мусимо боротися. Ніхто не каже, що буде легко, буде дуже тяжко. Тобто парламент дуже складний, але надія, віра є. Я абсолютно впевнена, що нам не можна зараз опускати руки. У мене є чітке бачення, що робити. Головне тепер, щоб була підтримка людей. Саме тому я тут з людьми.
Останнє запитання, я вас більше не буду затримувати. Як взагалі прокоментуєте от цих людей, ці акції, тих людей, які тут зібралися?
Ще раз.
Як прокоментуєте взагалі от ці акції, от цих людей, які тут зібралися?
Я прокоментую те, що люди вимагають від влади того, що влада має робити. Влада має давати сервіс. Не люди мають вимагати пошуку бійця, який два місяці безвісті пропав, а влада має працювати, власне, система внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ має працювати таким чином. Не люди мають вимагати е, компенсації, соціальні виплати. Влада має працювати автоматично. Моя мрія зробити в цій державі владу сервіс. Зараз у нас влада бандит, з якою ми живемо. Тому е, я насправді дуже щаслива, що сьогодні тут є люди. Це означає, що люди не розслабились, а це було би найстрашніше, якби тут не було людей. І, власне, позиція людей – це те, що буде допомагати мені особисто там.
Дякую вам, всього найкращого, гарного дня.
Будь ласка.